Тяжка морально та фізично гра. До Львова рівняни вирушили без дискваліфікованого Михайла Волюнюка, травмованого Сергія Кравчука, а також Романа Горпинича та Іллі Бакінського, які залишили команду напередодні. Тож господарі з легкістю відкрили рахунок у грі вже на сорок п'ятій секунді матчу.
Якщо говорити загалом, то ну, по грі більш-менш, скажімо так, Кардинал новий тренер, нова, в них нову тактику, вони тепер пресингують. Ми готувались, розібрали і ніби, ну, скажімо так, я думаю, що тримали під контролем весь матч.
Другий м'яч команда Валерія Легчанова забила у середині тайму.
І рахунок уже два нуль на користь львів'ян. Хотілося б на повторі подивитися.
Євген Ланко згодом взяв хвилинну перерву, яка допомогла рівнянам оговтатися. Вже невдовзі Дмитро Дяченко діагоналлю через увесь майданчик знайшов Максима Малиновського, який пробив повз голкіпера.
Ну, скажу чесно, це повністю провальна зустріч. І, мабуть, якби рахунок е- закінчився десять один, ну, це так, сурово сказано, але по факту також було все закономірно. Повністю програно все, боротьба, е- командний рух, е- втрата концентрації, от весь набор всього негативного, що може скластися в матчі, все було в нашому виконанні взагалі. Я не розумію поки що, в чому був такий провал, будемо розбиратися.
Попри старання команди Євгена Ланка, на старті другого тайму вони пропустили втретє. Рівняни двічі дали пробити Мар'яну Пелиху, і друга спроба стала вдалою.
Виручив свою команду. Дивимося зараз за забитим м'ячем. Пелех пробиває, ще раз м'яч опиняється у нього. І тут
Далі швидше господарі могли забити вчетверте, ніж гості скоротити відставання в рахунку. Двічі Дмитра Дяченка страхувала стійка воріт. У підсумку восьма поразка рівнян у чемпіонаті. Ілля Томашевський, новини Рівного.